Марко Іванович Літко встав, мабуть, з ліжка лівою ногою, бо так йому сьогодні не по собі щось, усе його дратує, усе турбує. Уночі, правда, змучив його поганий сон. Ото снилось йому, що в його був трус, що при трусі йому знайдено кілька примірників тоненького збірника творів українського поета Самовродка Рябоклячки, збірника, пущеного нота бене цензурою, але виданого його коштом. І то в великій таємниці, треба додати. Непрохані гості грізно випитували Марка Івановича, звідки він взяв такі страшні брошури та яку ціль має тримати їх. А Макар Іванович, наляканий, зрошений циганським потом, брехав, що купив їх тільки задля їх дешевини, маючи потребу в папері для обгортання снідання своїм дітям-школярам, що він не знає, про що то пишеться в книжках тих, бо не вміє навіть читати по-вкраїнському, та що взагалі нічого спільного з так званими малоросами не має і не хоче мати. Йому, однак, не понято віри, потягнено його з дому, страхано в'язницею, карами, засланням. Макар Іванович виправлявся, прохав, мало не плакав, врешті почав пручатися. І прокинувся. Прокинувся і сплюнув. А де ж? Присниться ж таке, змордує, нагодує дрижаками. Тут і так тремтиш весь день, спокою не знаєш. А ще сни морочить. Тьфу! І все через вечорок той вчорашній у молодих українців. От як не хотілося йому туди йти, а треба було. Прохано старших, якось ніяково не піти, ну й наслухався ж він там. Се просто божевільні люди, ті молоді, се кандидати на шибеницю на кращий кінець. Давай їм зараз усе, і свідому українську інтелігенцію, і народну освіту з добробутом, і рідну культуру, і героїв, і патріотів, і грушки на небі, і зірку з неба. Ні, він не міг далі слухати, не міг пробувати далі в товаристві шалених, що самохідь ідуть під ніж. Він просто втік із вечорниць, затуливши вуха, озираючись, чи хто не помітив його навіть близько хати, де було зібрання. Адже й він українець, і він патріот, це доведено не раз і не двічі. Хто, як не він, ще за часів студентства 8 місяців відсидів у в'язниці. Правда, не в українстві шукати всіх причин того ув'язнення. Але якось приємно тепер, коли вже лихо давно минуло, залічити тих 8 місяців на карб патріотичного страждання. Далі, хто, як не він, підтримує молоді таланти так потрібні? Малоросії?
Адже він не пожалував 100 карбованців на видання творів самовродка Рябоклячки. А що творів тих ніхто не купував, на власні гроші набув сотню примірників, щоб послати на село, до своїх, і таким робом довести, що вірний демократичній засаді, не розриває зв'язків із народом, пам'ятає про його духові потреби. Адже всі знають, що вже 10 літ збирається він написати наукову розвідку на вкраїнській мові, хоч та мова страх як бідна, яка не здатна до наукових праць. Він згоджується, що не знає мови, так якось би не було часу вчитися, а тепер те мусить балакати по-московському, здобуваючись інколи на макаронічні фрази. Але теж відомо всім, що він усе збирається простудіювати трохи вкраїнську мову. А на роковинах, на вечорницях, хто так патріотично, без жартів п'є горілку, так щиро заведе пісні, вдарить тропака. А скільки страху набратися, скільки натремтітися, скільки обережності треба, щоб не зрадитися перед ворогами. І це ще не патріотизм? Мало на сьому ще, а вони патріотів шукають. Макар Іванович здвиг плечима і почав ходити по покою взад та вперед. Очевидячки, думки сі не заспокоїли його, що ще турбувало його, залазило до серця, зазирало під шкуру комашнею. Макар Іванович був неспокійний. Ано ж, борони Боже, хто спостеріг, як він увіходив або виходив із зібрання молодих. А що тоді буде? Погана справа. Лихий поніс би його туди до тих божевільців. Чи не краще то було піти на вінт до сусіда? От, а тут ще й сон такий, наче віщує щось. Погано. Що там врешті сон? Дурниця. Воно якось не пристало навіть людині з вищою освітою, з поважним становищем значного урядовця вірити в сни, як вірить у них темна, неосвічена баба на селі. А проте на серці наче миші шкрябають. Макар Іванович зупинився перед дзеркалом, звідки визирнуло до його чепурне, але пом'яте вже обличчя з шпакуватою бородою, з довгим українським носом, хитрими сивими очима та виплеканим волоссям, що, мов кримським смушком, вкривало йому голову. Кокетним, навиклим рухом поправив він бороду й волосся, осміхаючися до думки, що не понизився ще курс його в жінок. Але й се не помогло. Сон та вчорашній вечір не йшли йому з голови. Дратували нерви, він усе сподівався чогось лихого. Ураз дзвінок.
Макар Іванович так і жахнувся, так і затремтів увесь. Неспокійним поглядом, окинувши покій, немов бажаючи запевнитись, чи там нема чого небезпечного, він сам побіг відчиняти двері. Ох! З пільгою зітхнув Макар Іванович, вертаючись до покою з пачкою кореспонденцій. Листоноша. Нервовим рухом откинув він на бік світ, київську старину, зорю й узявся за листи. Відкритка? Від кого все? Ага, від брата Бурсака. Прочитавши заледве кілька слів, Макар Іванович почервонів, підплигнув на місці і в найвищому обуренні кинув відкритку на стіл. Се, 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 чорт зна, що таке! Скрикнув він. Це просто нікчемність. Писати до мене по-вкраїнському на відкритці, компрометувати мене. Відкритку кожний може перечитати, кожний може побачити. Я не дозволю так компрометувати себе. Я ж йому прочитаю, партерностер. Макар Іванович бігав по хаті в сильному роз'ятренні, наче з відкритки тої знявся рій віз та покусав його. Врешті, трохи заспокоївшись, він узяв картку в руки, щоб дочитати. Ну, що ж там особливого? Я здоров, коханий брате. Як твоє здоров'я? На святки, може, приїду. От і все. Ну, взяв би і написав би по-російському, а то... Макар Іванович здвиг плечима і сердито подер відкритку на дрібненькі шматочки. Другий лист, вже в конверті, викликав тільки усмішку на уста Макара Івановича. Одна вельми поважна особа, звертаючись до його патріотизму, прохала порятувати молодого вкраїнського письменника, якому тепер дуже скрутно. Особа та зіставалася в надії, що Макар Іванович дасть протеже її місце в своїй канцелярії, бо ще недавно натякав, що потребує помічника. Макар Іванович усміхнувся. Нема дурнів, на сей гачок його не зловиш. Він буде приймати в канцелярію молодих? Навіщо? Щоб скомпрометуватися? Щоб мати неспокій? А то, хто зна, може, й великий клопіт? Хіба він не знає тих шибайголів, купаних в окропі? Ні, красненько дякую, розводить він руками з уклоном, наче перед ним сидить та особа, що писала лист. Звертаєтеся до патріотизму? Згода, даю 5, ну, 10 карбованців до складки на замогу голодному. Але встромити палець меж двері? Уклінно дякую. Може, хтось другий заохотиться?
Осміхаючись, Макар Іванович зараз же написав солодку відповідь, виставляючи прикрість, яку зробила йому неможливість дати місце певній особі через брак вакансії, й запевняючи заразом, що почувається до обов'язку зробити все можливе для українського письменника. Задоволений зі свого дипломатичного маневру, Макар Іванович заклеював лист, коли з другої хати, як бомба, влетів його чотирилітній синок. «Папа, папа!» – загаласував він. «Мама сказала, чтобы ты послал по водку». «За водкой, за водкой, а не по водку. Сколько уж раз я замечал тебе, мужичонок ты этакий». І роздратований український патріот, забуваючи на хвилинку про свій патріотизм, вибіг до другого покою, гукаючи на жінку. «Маша, прошу тебе звернути увагу вчительки нашої на те, як балакають наші діти. Адже вони страшенно калічать російську мову. Се Бог зна, що таке, се ні на що не схоже». Макар Іванович хвилюється, бігає по хаті. Все наче змовилось сьогодні, щоб дратувати його. І листи, і діти, і згадки вчорашніх вечорниць. А й ті вечорниці недурно кажуть, що як має скластися лихо, то Бог і розум відбере. Треба ж було зробити таку капітальну дурницю – піти на вечорниці. Бути не може, щоб не пронюхано, хто там був, про що балакано. І тоді прощай, Макаре Івановичу, попрощайся з посадою, з родиною, і в 24 години ото вклепався, ото вскочив. Буйна фантазія тручає бідного Макара Івановича по похилості в якусь чорну безодню, звідки немає стежки наверх. Страх обгортає його такий, якого він не пригадує в дитинстві навіть. Напевне, сором переміг би отой страх, коли б наш патріот міг збоку глянути на свою громадську відвагу, чи то пак на брак її. Але де там йому до сорому, коли шкура в небезпечності? Шкура, розумієте ви, шкура. Макар Іванович так завзято бігає по хаті і так кривиться, аж дід Хо, що вже давненько крізь вікно придивляється до сієї сцени, не може вдержатися від сміху. Старий знає, що небезпечність не скаламутить лояльного життя добродія Літка, і весело хихикає. Хе-хе-хе, от ще перелякана людина, хе-хе-хе, мені б нічого й стояти тут. Так утішно дивитися, коли доросла людина, громадянин, мов заєць той, полохається абичого. Почекаю ще часинку, забавлюся, бо нічого нема втішного, як такий страхополох. Філ.
О, знов дзвінок. Макар Іванович аж кинувся. Так той дзвінок прикро вдарив його по напружених нервах. Яке там лихо дзвонить та й дзвонить? Марійко, Варко, не чуєте, що там хтось дзвонить? Швидше відчинити. Макар Іванович, бажаючи дізнатись, хто прийшов, крізь відхилені двері зазирнув у передпокій. Зазирнув і охолов. Ой, леле, офіцер з білими шліфами. Макарові Івановичу аж в очах потемніло, аж у п'ятах похололо. Ой, і справдилося його передчуття, от і нещастя. Блідий, переляканий Макар Іванович підбіг до столу, скинув на його очима, хопив бідну невинну Зорю і, не вважаючи на протестуючи, де це, укинув її під стіл, у кошик. Запевнившись, що в хаті нема більш нічого небезпечного, він скупчив усю силу волі, щоб дати обличчю свому спокійний вираз. І саме був час, у хату вступив гість. Військовий лікар, знайомий Макара Івановича. Ух, як же він налякав його! Макар Іванович ледве перевів дух. Тремтячий, блідий, він привітався до доктора, попрохав його сісти. І чого він ходить до мене, отой ворохобник? Промайнула думка в голові Макара Івановича. Адже я вже раз не пізнав його на вулиці. Почну, коли дозволите, просто з діла, яке привело мене до вас, почав гість, сідаючи на дзиглику проти господаря. Учора ви так хутко покинули наш гурт, що... Голова у мене розболілась так, що, повірите, ледве до ліжка доплентався, скривився Макар Іванович. Отож і ми так доміркувалися, що ви, либонь, занедужали. Як вам відомо, вів далі доктор, позавтра в місті Луцькому має відбутися гучний похорон нашого славного письменника, що сими днями помер. Шануючи заслуги його на полі вкраїнського письменства, а також виходячи з засади, що нам потрібні тепер, між іншим, і маніфестації, які б свідчили про існування наше, перед ширшою публічністю показували, що ми живемо, ухвалила наша громада прийняти уділ в тому похороні депутацією й вінком на могилу покійного. Вінок уже замовлено, і гроші на нього помалу збираються. Але чого це він хоче від мене? Чи не грошей часом?
Міркував собі Макар Іванович і перехопив, виймаючи калитку. Прошу не забувати, що й з мене належить частка на вінок. Спасибі, обізвався доктор, ховаючи жовтий папірець. Властиво, тут річ не в грошах, а в депутації, казав він далі. Ми ухвалили вибрати трьох двох молодших і одного старшого. Громада наша, чолом даючи перед вашим патріотизмом і заслугами, припоручила мені прохати вас поїхати депутатом на похорон і завести вінок, що я чиню тепер з приємністю. Макар Іванович зразу налякався. Може, це небезпечно, але такі почесні запросини приємно полоскотали його пиху. Так, не помилилась громада, називаючи його патріотом. Він так любить Україну, й той добрий український люд. Бідна, бідна Вкраїна, чого б він не зробив для неї. Макар Іванович цілком розкис. Він дякував за честь, запевняв у своєму патріотизмі, розводився над браком інтелігенції вкраїнської й урешті обіцяв, умовившись щодо своєї ролі з громадянами, виїхати завтра в місто Луцьке ранішнім потягом. А хто йде з молодих? Зупинив він виходячого доктора. Семен Пилипчук з Андрієм Гавриленком. Погана компанія, подумав Макар Іванович, кривлячися. Доктор попрощався й вийшов, обіцявши за 2 години прислати вінок, а Макар Іванович лишився у хаті. Ба не сам, бо й бо втисся за доктором і причаївся в кутку, звідки вигідніше стежити за кожним рухом тіла й духу Макара Івановича. Макар Іванович пройшовся по хаті, затираючи руки. Він радий, він завжди був впевненим, що його заслуги, яко патріота, не загинуть марно. Золото скрізь золото. Він навіть не дивується, що з-поміж чималого гурту громадян вибрано його депутатом на похорон. На честь таку він має право. Тільки навіщо ті двоє молодших? Вони якісь непевні. Адже можна було б запрохати когось із старших, правда, не таких славних патріотів, як Макар Іванович, бо не всі ж зазнали в'язниці, видавали твори рябоклячки, збиралися писати наукову розвідку, але все ж людей певних, поважних, з становищем. А то Семен Пилипчук, Андрій Гавриленко. Чекайте, який це Андрій Гавриленко? Чи не той часом, що недавно був під доглядом?
Як же він, Макар Іванович, урядовець, людина офіціально лояльна, прилюдно виступить з ним у такій справі, що вже сама з себе трохи, як би се сказати, ну, трохи небезпечна. Ні, се Бог зна, що таке, се просто неможливе. Тепер такий час, такі умови, що як плюнути, підпасти під категорію українофілів, сепаратистів, політично небезпечних. Нащо се? Та між нами кажучи, до чого нам тепер ті маніфестації? До чого такий бучний похорон з вінками, з промовами, з комедіями? Умерла людина, ховати її тихенько, зійтись по тому в гурточок, згадати небіжчика, пом'янути сльозою, п'яною, шепнув внутрішній голос Макарові Івановичу, але він не звернув на се уваги. Посумувати, що бідній Україні нашій щербата доля забирає кращих синів, і розійтися тихенько по хатах, не тремтячи за власну шкуру. Макар Іванович задумався. Не потрібно, цілком не потрібно. Поквапився він з обіцянкою їхати на той похорон. Що то в нього? Дві голови на плечах, щоб отак ризикувати? Або слава захистить його від всевидячого ока? Краще б було відмовитись, краще б не їхати. І як можна бути таким необережним? Цілий вік мати на меті обережність і так вклепатися. Ет! Що мені чинити? Що робити? Адже я згодився, обіцяв. Бігає по хаті збурений Макар Іванович. Тепер якось ніяково назад лізти, а їхати не можу. І не поїду, ні за що не поїду. Але що мені робити? Як викрутитися? Боже! Макар Іванович бігає по хаті, як навіжений, а Хо не може далі витримати в свому кутку. Його розбира такий сміх, що аж кольки під грудьми спирають. Ха-ха-ха! Регочеться старий, взявшись у боки. Ха-ха-ха! Чи бачив хто кумеднішу фігуру? Цей філ так філ, чистої води мовляв. Ха! Біла борода Хо труситься від реготу, аж холодний вітер іде від неї, а наш патріот тіпається, мов у пропасниці, уявляючи буйною фантазією всі наслідки своєї необачної обіцянки. Тут і компрометація, і втрата посади, і допити, і таке страхіття, що й малим дітям не сниться. Не поїду, рішає він врешті, не поїду. Барине, ускакує служебка, там принесено з крамниці такий вінок срібла, що аж сяє на сонці. Дурна, гримає на неї роздратований Макар Іванович і сідає за стіл.
Що його зробить, міркує він. Напишу хіба, що несподівано заслаб і через те не можу їхати. Доведеться день зо два не виходити на вулицю, посидіти в хаті. Та що ж робити? Усе краще, ніж компрометація. І Макар Іванович гладенькими фразами, звичайно, московськими, виливає на папері жаль, що несподівана слабість змушує його зректися великого обов'язку, ба й честі в ролі депутата виявити свій невтішний смуток над свіжою могилою українського письменника. І через те відсилає вінок у надії, що він дістанеться не в гірші руки. Одно можна додати – Макар Іванович не збрехав. Він справді заслаб від страху.